Так, после планерки выходим и садимся на собственный транспорт, который меня выручает и зимой, и летом. Несмотря ни на какую погоду, мы едем.
Так розповідає Галина Кузьменко, розпочинається її робочий день соціальної працівниці. На мопеді жінка вирушає за дорученнями підопічних. Перша зупинка – аптека.
Доброго ранку. Замовлення двадцать девять пятнадцать и сумма тридцать два тридцать шесть.
Наступне завдання – купити продукти, тому далі рушає до магазину.
Берем тележку, достаем свой блокнотик, в котором все записано, что нам заказали, и идем по отделам.
Під час закупів соцпрацівниця розповідає, під її опікою п'ятнадцять пенсіонерів. І аби не втрачати часу, купує товари одразу для кількох людей.
Сейчас мы положим чеки каждому отдельно. Положим продукты.
Аптека та продуктовий магазин – щоденні пункти її відвідування, говорить пані Галина. Придбані товари несе замовниці.
Алло, доброе утро, Лена Ивановна. Мы уже на месте, через пять минут будем у вас. Доброго ранку. Ой, как мы тут после побелки. Мы повытираем ножки и зайдем.
Соцпрацівниця прямує на кухню, розпаковує продукти та ліки та звітує про їхню вартість. Олені Іванівні допомагає понад п'ять років.
Я побачила, просила, е, я ще не була на, на, на обліку е, в цій службі, і попросила, то мені лікарство, то те, ну не було кому мені направити. Всігда е, позвонить, узнає, що вам треба в аптеці, на базарі, в магазині, все запише, принесе, Боже.
Загалом, розповідає Галина Кузьменко, соціальним працівником працює вісім років.
Наверное, потому что уже у меня такой был возраст, когда я сюда пришла. Я уже хорошо понимала, в чем люди нуждаются. Сюда приходят люди, наверное, с таким призванием, которые понимают, насколько они нуждаются, эти люди, в помощи. Не только вот как мы приходим физически, еще нужна матери-, эм, психологическая поддержка. Надо иногда и выслушать, э, посоветовать что-то.
Да.
Наразі в управлінні праці та соціального захисту населення працює сорок два соціальних працівника, розповідає завідувачка відділення соцдопомоги Центру інтегрованих соціальних послуг Еліна Андрющенко.
У нас на обслуговуванні знаходиться п'ятдесят, п'ятсот шістдесят людей на загальній основі. Тобто ми обслуговуємо їх, ну, майже кожного дня.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.